Друзі, всім привіт! Мене звати Yanina Sokolova, це наш традиційний подкаст «Варто жити». Це абсолютно не політична історія, але історія важлива для вас. Ми це робимо на вихідних, щоб ви трохи видихнули, ну і одночасно вдихнули повітря спокою, яке нам би дуже хотілося, щоб вас супроводжувало протягом всього тижня. Сьогодні говоримо про професійне продовження, ваше особисте, можливо, не в тих фарбах і не в тих напрямках, в яких би вам було якби показано життям перед війною. Тобто я маю на увазі, як ви жили, займалися, бізнес відкривали і все решта, але зрозуміло, що після війни того, як було до повномасштабки, вже не буде, і треба щось робити наново. Тут ми сьогодні якраз про це і поговоримо. Наважтеся, зрештою, на нове професійне життя. Поруч зі мною сьогодні наш психолог. Нагадаю, що цей проєкт існує в рамках проєкту «Варто жити». Це лінія безкоштовної психологічної допомоги з понеділка по п'ятницю 5522. Телефонуйте і маєте на тому кінці дроту професійного психолога, з яким безкоштовно можете поговорити як з другом. От мені би хотілося, щоб ви так і сприймали цей наш проєкт. Ірина Кабардінова-Зелінська поруч зі мною. Ми говоримо сьогодні про те, як почати професійне життя з нуля. Ір, насправді дуже-дуже багато людей, які зараз перебувають за кордоном, змушені були не те, що розпочати своє життя професійне з нуля, а, ну, напевно, перейти в той статус, інколи дуже низький статус, про який вони в Україні взагалі не могли би і думати, але зараз так є. Я нещодавно побачила одну дівчину, яка працювала в Україні, вела новини на, здається, новому каналі. А на даний момент ця дівчина працює прибиральницею у Швеції. Ми зараз покажемо вам фрагмент. Звати її Ірина Литвин.
У Швеції я працюю прибиральницею, а в Україні я працювала ведучою на новому каналі.
Мали честь для вас працювати наша зміна. Влад Бучок, Артем Карабиць та я, Ірина Литвин.
Ну а потім мені ледь вдається евакуюватися з дочкою з Ірпіня. Я опиняюся у Швеції, де працюю на фабриці, потім на кладовищі і зараз прибиральницею. І відчуваю весь спектр емоцій другосортної людини.
Ну і це цілий пласт психологічних проблем, які тебе супроводжують. В Україні, якщо говорити про тих, хто нас нині оточує тут, чимало людей змушені були або змінити професію, або додати додаткову професію, щоб якось виживати. А як себе налаштувати на те, що навіть в доволі зрілому віці нове професійне життя може бути, і не варто боятися починати з нуля?
Привіт! Я так заслухалась, як завжди. Ти знаєш, тема дуже актуальна, але зараз, можливо, я буду казати речі, які будуть дивно звучати. Але проблема професійного самовизначення, вона є завжди, навіть попри війну. І ось в цьому місці можна дійсно видихнути.
І зрозуміти, що в нас є кризи самовизначення, є професійні кризи, є зміни роботи, є звільнення навіть в мирний час. Але насправді війна є викликом, і вона спровокувала ненормативну кризу, якої ми не очікували і не хотіли, як ти кажеш, барви вже не ті. І це стосується тих, хто залишився в Україні, тих, хто був вимушений переїжджати в інші міста в Україні, і тих, хто виїхав за кордон. І це абсолютно різні ситуації, абсолютно різні. І говорити, знаєш, якимось чіткими такими меседжами, порадами тут дуже важко, бо все дуже-дуже індивідуально, але загалом, якщо ми, знаєш, так будемо говорити в рамках такої психологічного підходу, що, по-перше, відчепіться від себе. От є така зараз популярна книга, і мені дуже так зараз на думку спала назва цієї книги, і вона пояснює мою думку: «Купи собі той довбаний букет». <laughs> А це про що? Це про те, що прийняти ситуацію, в якій я опинилася або опинився. І ось це знову-таки перший крок про те нагадування, хто винен і чому це сталося. Це не мій вибір наразі зараз. Да? Покинути роботу, змінити роботу, покинути країну. І зараз це такий може бути вир думок і почуттів, їх дуже багато. Від ненависті, да? До люті, до провини, до наче відчуття безвиході, агресії, злості, апатії. І цього дуже багато. І коли цього дуже багато, знаєш, це як дуже сильно наповнити кульку повітрям, але занадто сильно, вона вибухне.
Угу.
Вона не полетить, вона свою місію не виконає. Да? І так само тут відчепитися від себе, нормалізувати і валідизувати все, що я відчуваю, і прийняти це, якби це не було болісно, і дати собі час це прожити, бо це болісно, це важко. Можна говорити, знову-таки, нормативно, що зміна роботи є кризою, але під час війни це може бути наче втрата. І для когось робота – це про втрату. Справді. І тому, коли я у вирої цих почуттів, яких так багато, і вони явно деструктивні, я буду дивитися дуже сфокусовано, наче, знаєш, так в одну точку. Все погано, все втрачено, ніколи нічого, як було не буде. І я попадаю в багато-багато таких пасток викривлень. Це не буде вектором розвитку. Тобто, по-перше, зупинитися, зрозуміти, назвати, проаналізувати, дати собі відчути.
Як зрозуміти, ну, наприклад, якщо тобі 40 або 50 років, надто зараз, друзі, я уявляю, в яких умовах психологічних живуть ті, хто втратив все, І от дуже легко говорити, що, мовляв, повертайтеся сюди з окупованих територій. Але багато із наших підписників, от я вам відверто скажу, я знаю конкретних людей, наших підписників, проукраїнських людей, які зараз на окупованих територіях, які говорять: блін, я тут продавав молоко, яйця, і що б не сталося, я поїду і буду це продавати. Мені 65 років, пише один чоловік, блін, і я не маю нічого, окрім того, що в мене є тут. Я дуже вірю в ЗСУ, я доначу, як можу, бо в мене є картка пенсійна України, я можу донатити в інтернеті. Але я не знаю, куди мені повертатися, держава ж мені нічого не дає. Я чекаю, скоріше б ЗСУ були тут. І є люди, які ризикнули, а, бо у них там вже нічого немає, б, бо вони ризикнули, вони не хочуть там жити, вони не можуть там жити. І тут вони не можуть робити те, що вони робили там. І як перейти в цей стан психологічний, як прийняти ці обставини, мені здається, що це найскладніше, з чим зараз стикаються ці люди. Як собі пояснити, я не знаю, що це тимчасово, що це новий етап, що... От як це пояснити?
Угу. Так, знаєш, це так метафорично. Я собі так уявила, що це наче човник, який відплив від гавані. І човник наче прямував просто поплавати так недовго. Але потім потрапив у буремне море і втратив курс. І я наче не можу повернутися і не знаю, куди плити. Але човен завжди має базу, є вітрила, так? І базою є те, що я точно є у себе, що в мене є розуміння, що я міг робити. Так, може зараз не можу, але в мене є навички, в мене є сили, в мене є бажання, то, що є точно моїм. Є вітрила. От вітрила ми можемо дещо змінити. Це може бути інтерес, це може бути пізнання і це може бути пошук цього нового. Я розумію, коли 40, 50, 60 років це може так звучить дуже романтично. Але правда в тому, що проживши 65 років, в тебе є точно багато досвіду і навичок. І навіть, можливо, більше, ніж у того, кому там 25 років. І є реалістичне бачення, що я хочу і можу жити. Але мені потрібна підтримка. Човнику підтримка потрібна. По-перше, це дзвінок на лінії психологічної допомоги і підтримки. Завжди є підтримка. По-друге, це спілкування. Абсолютно точно Треба говорити, я шукаю роботу, мені потрібна допомога. А як ти влаштувався? А ти десь чув, десь потрібні мої навички. Ми повинні говорити, щоб почути якусь відповідь. А якщо крокувати далі, а яке твоє було хобі раніше? Чи можливо монетизувати хобі? Чи можливо я пригадаю, що, не знаю, там в 9 класі я закінчив якісь там курси? Будь-що, що я можу пригадати і підтягнути зараз в реальне життя. Тому що є вік. Вік завжди, ну так, вік дає певні обмеження, і вони інколи є фізичними. Але насправді варто дивитися на можливості. Я зараз не пригадаю психолога, який казав, що варто жити з думкою, що всередині нас є ядро можливостей, які можуть протягом життя розвиватися, як пелюстки розкриватися. Тобто ми розкриваємося протягом життя, а ми не є константою. В нас є ядро.
Серед професій, які зараз в Україні затребувані, дуже багато фахівців, які отримали до того освіту. І освіту професійну, навички професійні роками. Тому важко, напевно, ще й зрозуміти, що тобі треба вчитися наново. І багато хто боїться перевчитися, думаючи, що вже, в принципі, вони в такому віці, коли пам'ять слабка, не є запам'ятовування там якихось фактів і все решта. Взагалі, доросла, зріла людина і процес навчання її. От пам'ятаєте, в інтернеті є чимало інформації про те, як там або в Британії, або в Сполучених Штатах і в 80 років студенти з'являються різних вузів. А у нас якось в Україні це не розповсюджено, але я знаю одну свою знайому, її звати Ніна. До речі, вона зараз проходить хіміотерапію. Ніна, якщо ти нас дивишся, то ми з вами. То Ніна от якраз вирішила, що їй в більше ніж 50 років потрібно повчитися, тому вона пішла в Києво-Могилянську академію і стала вільним слухачем одного із курсів, пов'язаних там з історією, з філософією і з культурою. Просто так. Ну і вона от відчуває в цьому якусь енергію, якісь знання, які дають їй можливість розвиватися в її професії в тому числі. Це, як виявилося, не так важко було і зробити, якщо є бажання. Освіта і нові навички, які ти можеш набути, ну, там, в 50 років, в 40, та і в 35, коли вже закінчив і працював бухгалтером, складно перелаштуватися в щось інше, хоча легше. Це можливий процес взагалі в зрілому віці?
Це можливо. Знову таки, я повертаюся до вікової психології, психології праці. Навчання можливо в будь-якому віці. Так, ми даємо скидку на те, що можливо, але це не факт, будуть знижені певні когнітивні функції, але це не аксіома.
Ми замислюємося над тим, що є моїми сильними сторонами. В будь-якому віці, дивись, беремо підлітка, да, який обирає професію. Якщо, наприклад, я беру себе, я ношу окуляри, у мене поганий зір. Абсолютно точно я не можу бути космонавтом. Ну, в будь-якому віці, правда? Але якщо, наприклад, я маю хист до математики, то я можу бути тим бухгалтером і навіть в 45-50 років. Чому ні? Тобто я спираюся в цьому випадку на свої сильні сторони, на свої вподобання, інтереси, особливості темпераменту, характеру. Тобто це те, що є в кожної людини. Але, знову-таки, так пам'ятаю про певні фізичні, фізіологічні особливості. Тут немає заборон, ну, можливо, крім, знову-таки, бути лікарем, мабуть, там років 50+, ну, не вийде, да? Космонавтом – ні. Все інше – чому ні? І взагалі, ну, завжди була така ідея перепрофілювання, переатестації, підвищення кваліфікації. Це завжди є. І в Україні ж є університети третього покоління, здається. Є ці клуби по інтересам в гідропарку, здається, досі, ну вони були. Тобто просто варто шукати і питати. І це дійсно круто мати змогу вчитися.
Напевно, наші глядачі спитають, блін, а від чого відштовхнутися? І, до речі, теж момент там вибору професії, навіть якщо у вас зараз є якась професія і одночасно є хобі, і ви не ризикуєте зробити хобі професію, то мені здається, в час такого абсолютного трешу і сюру, в якому ми живемо, в принципі, це непоганий час для можливостей. Реально, бо ризикувати, в принципі, <laughs> нема чим, по суті. Тому why not?
Да, це про виклик.
Це про виклик, так. Як це обрати? Тобто сісти для себе, зрозуміти, взяти там, не знаю, папірець і зрозуміти, що з того, що мені приносить задоволення, що в мене реально класно виходить, може бути професією. От як би ти радила з точки зору пошуку там всередині своєї черепної коробки і душі з'ясувати, що насправді є для тебе крутим, підходящим?
Так, найперший варіант виписати. Чому ні? Що вмію, що хочу, що подобається. Можна скористатися ідеєю ікігай, японське мистецтво, подумати, що я можу, що я хочу, що потрібно людству, і на чому я можу заробити гроші. Ну, такі чотири моменти. Більш такий якісний професійний варіант – це тестування, профорієнтація. Є в інтернеті програма «Стажери». Можна звернутися до фахівця-психолога, який займається профорієнтуванням. Раніше, а я думаю, зараз це є, в соціальних службах, в центрах зайнятості є окремий відділ, який допомагає обрати нову професію, отримати якісь нові навички, окремий відділ, який дійсно цим займається. І це круто. Тобто почати з себе і розширити можливості пошуку.
Є частина наших глядачів, та й в нашому оточенні теж є люди, які кажуть, блін, мене так все задовбало, просто вже нема сил, нема ресурсу, нічого не хочу. Реально просто не хочу вставати. А щоб нові професії якісь мати, це взагалі треба мати якусь мотивацію у зв'язку з цим, якусь підтримку. Нічого нема, коротше. Як в часи, які у кожного, в принципі, настають в житті, я не знаю навіть, від чого це залежить. Я по собі зараз суджу, в мене бувають дні, коли я просто реально не можу встати з ліжка, бо я дуже сильно втомилася. І при тому я не сплю ночами, навіть коли немає ракет і чогось решти, тому що я в голові прокручую якісь робочі або якісь інші сценарії, або пов'язані з дітьми, або я щось подивилася в Телеграмі, це мене навіяло. Ну, плюс живеш ще в цьому інформаційному просторі, ми щодня з командою робимо на каналі новини, і тому ми всьому в цьому живемо. Я до чого? До того, що у кожного свої причини, але зрештою, підсумовуючи якби тему, треба зрозуміти взагалі, прокидаючись зранку, де знайти для професії, для професійного розвитку якийсь ресурс. От я би хотіла в тебе спитати про це. Тобто, коли вже немає сил, блін, і немає вже роботи, і від того, що немає роботи, немає чому заряджати, що тебе заряджало раніше, знову ж таки, немає сил. Коротше, отаке коло просто.
І тут я би почала з співчуття до себе.
Угу.
Не жалість, а саме співчуття до себе. Прийняти свій стан глобально як стан людини, яка проживає під час війни. Зрозуміти, що я така не одна. І в такому стані прокидаються багато людей. Включити здоровий егоїзм. Він є в нас. І є нормальним дбати про себе, про свої бажання, про свої кордони, про свої мрії. І я навіть, знаєш, так згадала, ти питала, чи можливо працювати, шукати роботу там, коли тобі вже 60+. Мені дуже в цьому місці імпонує думка про цілісність людини. Це про прийняття себе в усіх проявах. Не тільки погане, але й хороше. І навпаки, не тільки хороше. А це про те, що бажати бути кращою версією себе. І це про визнання, що в мене можуть бути внутрішні конфлікти. Хочу працювати, не хочу працювати, і так по колу. Але дійсно співчувати собі, дбати про себе. І про себе інколи дійсно егоїстично думати. Це непогано.
Це дуже-дуже крута порада. Запам'ятайте її, друзі, і інколи про себе егоїстично думати. Тому що, в принципі, в усіх наших життєвих перипетіях я переконувалася в цьому сотні разів. От сотні разів. Я ще дуже така, якби, тривожна мама. Тобто в мене весь час, коли діти зараз не зі мною, у мене думки, як, що, а що той, а що другий. Але спочатку, пам'ятаєте, що треба маску на себе вдягнути, а потім на дитину, потім на чоловіка, на маму і на решту ваших близьких. Тому не забувайте про себе, розвивайтеся професійно, не бійтеся ризикувати. Ну, не вийде, то не вийде. Слухайте, ви нічого не втрачаєте. Не вийде, то не вийде, але ви принаймні спробуєте. Дякую дуже, Іро, що до нас сьогодні приїхала. Друзі, не забувайте, що ми даємо вам можливість з понеділка по п'ятницю бути в спокої. Це безкоштовно, це анонімно. Ми це створили для вас. 5522 – це лінія психологічної допомоги. Варто жити. Наші психологи, такі як Іра, неймовірні. Тому ви маєте знати, що вони ваші друзі і чекають на ваш дзвінок. Ну а ви в коментарях напишіть, які теми вам цікаві на наступний раз. Ми їх обов'язково піднімемо. Дякую вам за довіру. Підпишіться на наш канал, якщо тут вперше. До зустрічі!